Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: покажіть кухлик, той, що з краю. Продавщиця: что? Чего? Я не понимаю. Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка. Такой же кухлик здесь, если это кружка. Дід у руки кухлик взяв і насупив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови. Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо така сама біда в моєї корови. Має бідна язика, та не знає мови.